Друзі, наш проєкт «Все необхідне для життя» добігає кінця. У своїх репортажах ми намагалися поглянути на наше селище в ракурсі забезпечення людських потреб від первинного до найвищого індивідуального рівня. Ми показали вам основні об'єкти та структури, що задовольняють фізіологічні, соціальні та особистісні потреби мешканців, а також поділилися власним баченням сучасної піраміди людських потреб. Охопити найголовніші аспекти життєдіяльності людини в межах нашого проєкту було досить важко, бо дана тематика дуже специфічна. І хоча ми намагалися пояснити її простою та зрозумілою мовою, наскільки нам це вдалося, вирішувати лише вам.
Зрозуміло, що кожна серйозна робота, яка підіймає важливі загальнолюдські питання, потребує підбиття підсумків. І в першу чергу підсумки потрібні саме для вас, дорогі власівчани, адже ви є головними героями нашого проєкту. Але всі ви дуже різні, і ваші думки, судження і потреби мають величезні розбіжності. В нашому селищі мешкають різні вікові та соціальні верстви населення, і кожна з цих груп має свій погляд на реалії нашого життя. Для більшої об'єктивності та правильних оцінок пропоную вам поглянути на теперішню Власівку, не занурюючись у минуле та не прогнозуючи майбутнє.
Отже, з точки зору Власівки сьогодення маємо сміливість стверджувати наступне. Перший рівень – фізіологічний. Оцінка задовільно. Другий рівень – соціальний. Оцінка незадовільно. Третій рівень – індивідуальний. Оцінка задовільно.
Шановні, ми майже фізично відчуваємо всю гаму ваших емоцій – від нерозуміння та обурення до саркастичного сміху та бажання припинити перегляд. І це цілком зрозуміло, адже кожен з вас бачить та відчуває наше селище по-своєму. Але ми впевнені, що після перегляду нашого проєкту вам є що сказати. Не соромтесь доносити свою точку зору та відстоювати свою позицію стосовно цієї тематики. Пишіть, коментуйте, пропонуйте свої варіанти поліпшення умов нашого життя або вирішення негативних ситуацій. Саме для цього ми і працюємо, адже ваша думка – це найкраща подяка та підтримка для нас.
А з вами був Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.